Вітаю у промову! Сьогодні знову говоритимемо про любов, а саме про велелюбність. І так, вам не почулося не волелюбність, а велелюбність. Ці пароніми подеколи плутають, однак волелюбний – це той, який любить волю, прагне до волі, незалежності, свободолюб. А словом велелюбний називають того, хто здатний глибоко любити кого чи що-небудь, або любити багатьох. Тобто людину, що має дуже велике серце. Якщо шукаєте відповідник до російського слова «влюбчивий», українською буде влюбливий, тобто той, хто легко і швидко закохується. Із мінливою прихильністю легковажний, легкодумний, пустотливий, вітрогон, вертиголова. Говоріть українською правильно, а кохайте велелюбно.